Я не є членом фан-клубу Володимира Зеленського, хоча ми знайомі років, ну, більше двадцяти, то точно.
Мгм. Мгм.
Але е, тут він сказав абсолютно слушну річ, що між зусиллями українських, українських митців і культурних діячів і наданням Україні зброї є прямий зв'язок. Я спочатку так, а, а потім думаю, таке, він таки правий, і це правда. І коли е, Сергій Жадан влаштовує концерти в Штатах і на чотири концерти е, квитки розкуплені, всі до єдиного розкуплені за тиждень, а там, ви знаєте, в Штатах скільки коштують квитки.
Ну да. Мгм.
Ну, і це означає, що всі люди, які підуть з цього концерту, або уже підтримують Україну морально, або під, ну, стануть більш активно на наш бік. Це громадська думка. Громадська думка е, тисне на політиків, а політики приймають рішення і дають зброю, і гроші.
Мгм.